Всім привіт!
Вітаю, друзі! Ми вирішили спробувати новий формат івенту, а власне Capoeira Конвент.
Там було безліч тренувань.
Процес був тривалим і важким.
Ой.
Ми тренувались в залах без світла, без опалення, без зв'язку, а бідні учні поїхали відпочивати. Почали ми спокійно, але потім атмосфера стала дуже святковою.
Для мене це було, по-перше, трохи страшно.
Продовжили ми вже на столах і барних стійках.
Коротше, розважались ми круто.
І ті...
З вас штраф тисяча євро.
Це був жах.
Я конфіскував пояси у учнів.
Відпочили чудово.
Дехто втрачав свідомість просто в залі.
Після літнього відпочинку ми відкрили новий сезон тренувань з дуже крутого семінару.
Пристібніть ремні, ми взлітаємо.
Яка трагічна помилка.
Пусті дороги, не ходить транспорт.
А я був щасливий, тому що в мене з'явилась надія, що, можливо, він зараз пройде і все буде в порядку.
Що тут?
Ми були вимушені зранку, сидячи в Макдональдсі, шукати новий зал для проведення всього цього дійства.
Сонце починає потрошку сідати, чудовий краєвид. Закінчилась ціла епоха, і закінчилась вона красиво.